Усім привіт! Сьогодні у нас е, гра BeamNG Drive, і, і я побачив попередню серію, і я бачу, що на ній дуже багато переглядів. Тому сьогодні я попробую пройти е, челендж. Мені потрібно проїхати е, карту Долина Джонсона туди і назад на одній машині. Її не можна реставрувати, нема чекпоінтів і є інші машини. Значить, та машина, на якій я буду сьогодні їхати, це є отака простенька машинка. І ще будуть їздити ен пі сі. Значить, починаємо їхати. А, і ще бажано від першої особи. Значить, машинка в нас непогана. Пам'ятаю, я на... я попереднього разу це пробував робити. Значить, я проїхав півтора і на заправці розвалився. Е, на другій спробі я взагалі трошки схитрував. Я взяв е, таку крутішу машину, проїхав на ній три четверті, а потім її розбив випадково. Через що я не реставрував її, а просто створив евакуатор. Е, затяг машину на, на евакуатор і проїхав певну частину шляху, а потім евакуатор влетів в стовп. Евакуатор не вдалося врятувати, машинку вдалося зі стовпа. І тоді я вже е, я почав так робити до самого кінця. Так, а що в нас тут по дорозі? Ой-ой-ой, небезпечно тут їхати. Яка в мене там швидкість? сто двадцять миль на годину. Ззаду нікого. Так, а у нас тут інші машини ще їдуть. О, прикольний тут пейзаж. Але нам потрібно доїхати... Ну, я хочу вже на заправку. Е, Туранос. Доїхати вже до неї. О, починаються тут вже якісь сліди цивілізації. Хоча ті сліди тут постійно, бо ми їдемо по дорозі. Ага, там якийсь е, лагерь. Головне тут не розбитися, бо, бо то буде фіаско.
Куда я по зустрічній їду? Іноді мені прийдеться використовувати slow-mo, щоб там, якщо якийсь ризикований момент, то я міг проскочити, там, наприклад, якщо так співпало, як зараз, але гірше. Дві машини однаково, а я лечу на великій швидкості, мені треба між ними. Бо ні вправо, ні вліво не з'їдеш, бо там така горбата дорога, що якщо по ній проїхатись на великій швидкості, то пошкодження можуть бути гірші, ніж ми заїхали комусь в задню частину. Все, заправочка, я до неї доїхав. А і поверну по приколу до неї. По дорозі назад, в принципі, можна буде ще й заправитись, хоча мені здається, що не треба буде, бо ми маємо бензину повний бак. Так, їдемо вже чотири хвилини. Так, оп, обганяю. Та трошки не за правилами. Обідно, що в цій грі немає радіо. Хоча я пам'ятаю, я ще робив таке якби своє радіо, просто брав, заходив в YouTube і включав там якусь, якесь радіо чи музику. Згортав Google, відкривав гру і їхав. Ну ладно, зараз я тоді їду. Ой-ой-ой-ой, акуратно, таксист. Ледь не заїхали в таксиста. Треба акуратно їхати, бо тут, думаю, на такій швидкості сто двадцять миль на годину, якщо ми вже кудись залетимо, то то вже шансів ноль. Ні, я думав, що зараз треба буде slow-mo підключати, але ні. Ага, тут ми можемо так об'їхати для безпеки. Так, і ми майже при... ми майже приїхали, ну, виконали наш челендж на п'ятдесят відсотків. Акуратно, хоч би не розбитися. Так, акуратно виїжджаю. Мені, якщо чесно, зручніше так видивлятися, ніж дивитися в дзеркало заднього виду. Та й якість більша, бо, бо дзеркало тут так собі показує. То тільки воно нормально показує більш-менш на графіці ультра, а я на високій граю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, доїздився таксист?
Так, хтось тобі в задню частину в'їхав. І, напевне, втік, бо не видно нікого. Та, непогано тебе так дзюгнули. Так, включаю, може, ком... цікаво, який краще режим, комфортний чи спорт? Думаю, а я поїду на комфортному. Ні, спорт. Включаю коробку спорт. Ну, коротше, режим машина. Режим машина спорт. Хоча, правда, називається дріфт. А я весь час думав, що спорт. До речі, ця машина, на якій я їду, така непогана в цій грі. Не знаю, як в реальності, але в грі вона класна. Так, що у нас по температурі? Температура в нормі п'ятдесят відсотків. Ну, там десь п'ятдесят п'ять може. Так, а отут треба бути дуже акуратним, щоб ні в кого не в'їхати. О, заманеврував як. О, а тепер я би ще зробив таку складність. Зараз я тут запаркуюся. Оп. Так, ставлю на аварійку. І би ще дещо зробив. Окруження. Нічка. Поїдемо вже від третьої особи нічкою. Так, включаю фари. Аварійка виключена, температура в нормі. Бензину багато, можемо їхати. Чи я на всякий заправлюся, може? На всякий випадок. Акуратно. Ой-ой-ой-ой, перші пошкодження. Ех, відлетіли ковпаки, та й, здається, я погнув трохи. Та, машину косить вправо чуть-чуть. Та навіть не чуть-чуть, то видно. Не тільки відчутно, але доїхати можна. Та, чомусь в мене завжди проблеми, ем, коли я проїхав е, до заправки другий раз. Та, во, проблеми з бамперами. Та тут не тільки бампер, тут і вона дзюгнута. Е, так, колеса. Ух, добре, що я зміг вирулити. Ой-ой-ой-ой. Ну, вибачте, вибачте, водій цієї машини. Я у вас не спеціально заїхав. Ладно. Надіюсь, ми вже доїдемо. Так.
Ой-ой-ой, головне на цій швидкості не виїхати туди, на ті американські гірки. Бо можна полетіти і перевернутися. І невідомо, чи машина після такого поїде. Хоча, не знаю, в мене таке бувало, що мою машину два рази в стовп, і вона далі їхала. Там її так само косило, може навіть сильніше. Але думаю, якщо так рівно в бік, щоб не зачепити колеса, може навіть буде тільки ушкодження таке, що видно, але не відчувається. Так, випробуємо. Ой, тихо, тихо, тихо. Ну все, ми, здається, приїхали. Ми перевернулись і не перевернулися назад. Ну, добре, що я маю такий, ну, типа магнітик, ну я не знаю, як то правильно називається. Ну, можна, в принципі, фізикою машинку то витягнути. Оп. Ні-ні-ні, не перевертайся, не перевертайся, ми тебе маємо на колеса. Та, всі ковпаки позлітали. Машина побита. Дуже сильно причому. Але ще, здається, нічого не тріснуло. І машинку так само косить, але ми їдемо. А ні, тріснуло скло. Навіть вже розбилося. І, здається, лобове так само. Та, лобове так, так само тріснуте. Тому я краще від третьої особи їду. А я би зробив так. Значить, вибираю. Ну, я би, напевне, зробив день, afternoon. І приїх... і почав їхати далі. Щоб можна було краще оглядати пошкодження. Ага, значить, тут на щілини такі вже великі, нема ковпаків. Машина погнута, тріснуте лобове скло. От цікаво, через яке колесо то. Напевно, через е, ну, косить мене, через... А ні, ковпаки є, є ковпаки ще. На оцих колесах. Потім мене заправці збили. Два. То, напевно, через переднє мене трохи несе. Чи через заднє. Ну, через що, я не знаю, мене несе, але несе мене точно. Оп, обгон.
Я ще ніколи не проїжджав отак от. Надіюся, проїду і машину не намотаю на якийсь там стовп. Чи комусь заїду в задню і, і ще гірше в передню частину. І я майже проїхав. Ні-ні-ні-ні. Ні. Ой-ой-ой, але ми проїхали. І машина, в принципі, та навіть я б сказав, що вона ще їде. Там вже з- зі сплюснутою мордою, але їде. Я би зробив ще так, щоб, бо я бачу її бампер, той заважає після Д Т П. Тому я, може, його зараз відірву. О, так буде набагато їй легше їхати. Ладно, а, на, а напевне краще буде просто відновити машину. І зараз будемо ще робити один краш-тест. Значить, розганяємо машину до максимальної швидкості і пробуємо боком на стовп. Так, ручний, ручний, е, ручне гальмо я маю. Вже приготував руку на пробілі. Так. Так, давай, сто двадцять миль мені потрібно. Твоїх. Так, вже сто. сто миль, а мені треба сто двадцять. Давай, сто тринадцять. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу, щоб вони падали. Оберте, не падайте, мені потрібно, щоб ви збільшувались. Так, дванадцять. сто дванадцять. Ладно. Починаю дріфт. Давай мене заносить. Оп, бочком. Так, і пошкодження важкі дуже. Машину просто. Ну, машина вже все, напевне, не поїде далі. Та, і в неї вже вон колеса нема, показано. А, та тут вже нема що про колеса говорити, та тут двигун вже. Все. А з салона ясно. Добре, значить, давайте ще поїздимо на іншій карті. Стоп, а, ясно. Е, так, поїдемо на іншій карті. Хоча, думаю, на цьому вже відео буде закінчуватись. Тому, ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!